Хто праведний, іде в останній путь страждання. Проте я не боюся, що смертний час прийде. Хай так, але терпіти як, що переможе злоба. Ще більш нестерпне, ніж стояти на порозі гроба. Не стільки ненависним, краще вмерти за народ. Максиміліан Робесп'єр не був великим поетом, але його життя та смерть стали підтвердженням правоти цих рядків. Один із тих, хто надихнув Велику французьку революцію, він досі залишається спірною фігурою. Його вважають то патріотом і гуманістом, то тираном та вбивцею. Одні вказують на його хворобливу самозакоханість та пихатість, інші – на загострене почуття справедливості. Більшість книг та статей про Робесп'єра ніби портрет в профіль. Навіть точний він залишається однобічним. Максиміліан Марій Ізідор де Робесп'єр народився на півночі Франції, в Арасі шостого травня тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року. Хлопчику ледь виповнилося шість років, коли померла його мати, а батько наробив боргів і незабаром втік за кордон, залишивши трьох дітей на піклування заможних родичів. А в коледжі Людовіка Великого, куди віддали одинадцятирічного Максиміліана, за твердість характеру він отримав прізвисько «Римлянин». У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році юного Робесп'єра як найкращого учня обрали для привітання короля Людовіка шістнадцятого, який повертався після коронації з Реймса. Потішений Максиміліан приготував урочисту промову, але королівський екіпаж проїхав повз, обплескавши грязюкою враженого юнака. Закінчивши Сорбонну, він повернувся у рідний Арас і в двадцять три роки став юристом. Найвідоміша справа адвоката Робесп'єра – тяжба про громовідвід. Встановлений одним із мешканців міста громовідвід викликав гнів забобонних сусідів та церковників. Робесп'єр виграв справу, але чим більше зростала популярність молодого адвоката в народі, тим сильніше ставали напади поважних та впливових людей. У той час Максиміліан відрізнявся надзвичайною вразливістю. Коли одному із його підзахисних винесли смертний вирок, Робесп'єр відчував такий вантаж провини, що кілька днів не міг доторкнутися до їжі. Хто би міг тоді подумати, що саме ця людина стане одним із родоначальників революційного терору.
Йшов тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік. Франція вступила в епоху буремних перемін. Щоби забезпечити собі народну підтримку, король Людовік шістнадцятий Бурбон скликав своїх представників різних станів, Генеральні штати, і адвокат Робесп'єр став депутатом Робесп'єром. Палкі виступи з трибуни Якобінського клубу зробили Робесп'єра впливовим політиком, а бездоганна репутація принесла йому прізвисько «Непідкупний». Побоюючись повстання монархії, Робесп'єр став вимагати без суду стратити Людовіка шістнадцятого. А коли суд все ж таки відбувся, Робесп'єр голосував за страту. п'ятнадцятого січня тисяча сімсот вісімдесят третього року королівська голова впала в кошик гільйотини. другого червня якобінці під керівництвом Робесп'єра, звинувативши в зраді жирондистів, своїх політичних супротивників, захопили владу в Комітеті громадянського спасіння. Почалися арешти та страти за злочини проти республіканської моралі. Робесп'єр щиро гадав, що соціальні проблеми будуть вирішені, коли запанує республіканська доброчинність, а терор – це лише засіб для досягнення мети. В березні тисяча сімсот дев'яносто четвертого року на лаві підсудних опинилися його колишні однодумці Дантон та його прибічники, у тому числі і шкільний друг Робесп'єра Демулен. Робесп'єр без коливань стратив колишніх союзників, не побоюючись, що машина терору може повернутися і проти нього самого. Але великий терор підірвав колишню непогрішимість непідкупного, а його утопічні ідеали більше не зустрічали підтримки. Жити нікому не довіряючи, Робесп'єр все ж не міг, а зрозуміти, кому слід довіряти, Робесп'єр був неспроможний. У своїй останній промові перед конвентом двадцять шостого липня за революційним літочисленням восьмого Термідора Робесп'єр сказав: «Розумом не серцем я починаю сумніватися в реальності тієї республіки доброчинності, котру я бажав створити». Наступного дня його заарештували прямо в конвенті. Максиміліану Робесп'єру судилося пройти тим шляхом, яким за останні два роки він відправляв безліч людей – на гільйотину. Народ, котрий ще нещодавно обожнював Робесп'єра, знущався, вітаючи його: «Ваша величносте!» Коли голова Робесп'єра впала у кошик, якась жінка, сини якої впали жертвами революційного терору, крикнула «Біс!».
Один із його політичних противників писав: Робесп'єр зробив із народу божество, із патріотизму релігію, із революцію предмет фанатичного поклоніння. Можливо, впевненість у власній непогрішимості вплинула на те, що Робесп'єр став тираном, тим, кого він більш за все ненавидів.